Привіт! Мене звати Рональд Хамп, Лунтік Козел і Віталій. Ви дивитесь. Віталій, чого ти косив руку? Ми що все таке. Уйди зі зйомки, уйди! Закрой рот, Лунтік Козел, ти чого ти мелиш? Те-те-те, Сагур! М, чи. Та-та-та-та-та, Сагур! Тут-тут-тут Сагур! Розкажіть мені, будь ласка, ми вже таке розповідали. Трампа. А ти мене розповідався, що таке The Weeknd? Goat Fortnite і Дональд Трамп. Ми чи такий Дональд Трамп? Ні, я не Дональд Трамп, я Дональд Трамп. А, понятно, Дональд Трамп. Я не зрозумів, де ти побачив. Фу, ти з ума зійшов? Я звичайно. Привіт, мене звати Лунтік, лунна бджілка. А як вас звати? Я! Лунтік козел, лунна собака! Не ори, будь ласка, Лунтік козел. Таке сумна подія, ой-ой-ой. Що? Замовкни, Рональд Трамп, замовкни, Віталій. Ти з ума зійшов, Лунтік? Віталій, замовкни. Нам прийшла така Кузя. Привіт, привіт, українець, привіт. Що? Люди, замовкни! Кузя! Віталій! Лунтік козел! Віталій! Дональд Трамп! Ми отримаємо безкоштовні автоверсії ваші ваші. Прекращай, Лунтік! Таким була мультик з Лунтік козлем. З вами я, Рональд Трамп, Лунтік, Кузя, Віталій і Лунтік козел. До побачення! Е-е-е, до побачення.